Усім вітання! Я дуже рада, що ви включилися у сьогоднішнє відео, яке для мене дуже особливе, бо це буде акватична добірка літніх парфумів, що дуже освіжаючі, в них є якісь водянисті елементи, і я взагалі не дуже комфортно себе відчуваю з такими ароматами, бо вони мені все життя здавалися більш маскулінними. Але через один з парфумів, з якого я й хочу розпочати це відео, Wave Child від бренду Room 1015, я вирішила подивитися на цей стиль парфумерії трішки інакше і розповісти вам про мої найулюбленіші парфуми цього жанру. Тому це буде дуже особлива добірка з унісекс ароматів. Деякі з них трішечки більше маскулінні, інші більш жіночні, тому буде багато цікавого. Більшість з парфумів нішові, артистичні, але в мене є декілька більш мейнстрімовських рекомендацій, тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше про найгарніші, найцікавіші акватичні аромати, а більше корисної інформації ви можете отримати в описі до цього відео. Будь ласка, передивіться його, а також не забудьте залишити під відео величезну вподобайку, якщо вам подобаються такі парфумерні добірки. Ну і не забудьте підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку. А після цього ми можемо зануритися у світ акватичних ароматів. Ну що ж, мені справді дуже цікаво дізнатися, чи полюбляєте ви такі водянисті акватичні парфуми. Мені здається, на літо це те, що багато людей носить, і це досить доречно, бо хочеться чогось такого свіжого, начебто відпустка, навіть якщо ви застрягли у місті. Тому давайте розпочнемо з того аромату, про який я вже згадала, Wave Child від Room 1015. Це новинка, яка мене надихнула на створення цього відео, бо це не банальний акватичний аромат, тому він мені сподобався. Він насправді дуже потужний, розкриття в нього шикарне, фруктове, багато цитрусових нот, фокус на кавуні, спілому, солодкому, майже цукерковому, але в ньому є фішка, а вже ж це акватичний нюанс, тому він переносить кудись на узбережжя океану в Лос-Анджелесі, де ви займалися серфінгом, потім вийшли і замовили собі на пляжі коктейль з кавуном. Дуже потужний аромат, гарно буде звучати, якщо ви йдете на якусь вечірку, можливо, біля басейну або на березі моря, дуже позитивний літній аромат, і я маю на нього знижку. Тому мені здається, цей сучасний, такий дуже спілий, солодкий, смачний акватичний парфум – це must-have цього сезону. Тому, будь ласка, якщо шукаєте щось нове, зверніть на нього увагу. А ще одна новинка, яка мені дуже сподобалася, від Aurore par Charles Wong, більше, я б сказала, елегантна версія такого фруктового акватичного аромату. Тут також є морські ноти, але набагато більше і фруктових, і цитрусових, і також тут вже і флоральних елементів, тому це такий витончений акватичний парфум. І я дуже мало слухала ароматів в такому стилі, вони або суперфруктові, або дуже холодні, а в цьому ароматі неймовірний баланс. Тому якщо ви шукаєте щось елегантне, я вам можу його порадити. Але моя рекомендація номер один, якщо ви мене запитали, саме про елегантний, витончений, такий шикарний акватичний аромат, це новинка від House of Oud в неймовірно гарному флаконі під назвою White Pearl, бо тут дуже гарний баланс і акватичних, і кремових нюансів, начебто ви нанесли якийсь дуже гарний, дорогий крем для тіла на себе і вирішили залишитися у своєму дорогому готельному номері, насолоджуючись цим морським бризом з відкритого вікна. Ось такий неймовірний аромат. Тут є деякі гарні флоральні ноти, але він для мене більш такий косметичний і трішки жіночний, ніж унісекс. До речі, ви його можете придбати з моєю знижкою з цією Авангард, бо він не бюджетний, але якість в нього неймовірна. Якщо ж ви шукаєте щось більш епатажне, таке, щоб звучало за кілометр і було відчутне, Dream Sea від Лоренцо Пазалія впорається з цим завданням до вас привабити людей, бо це такий сучасний і свіжий, і ароматичний, пряний аромат з солоною ваніллю. Ваніль – це афродизіак, якщо ви не знали, я маю цілу добірку з парфумів, в яких є ноти афродизіаку, вона дуже цікава, рекомендую передивитися, але це один з таких парфумів. Мені подобається, що ця ваніль не солодка, якою вона може бути, але все одно вона робить своє діло, і аромат дуже потужний, відчувається прям <laughs> за кілометр. І якщо ви йдете кудись справді, але не у формальну обстановку, а більш щось таке розслаблене, і ви хочете ароматно, щоб точно звернув на себе увагу, це він. А ось парфум, який звертає завжди увагу, я думаю, через свій флакон. Це PDF від Quinto Canto. І ви знаєте, я завжди дивуюся реакції людей, які до мене приходять і його тестять, бо вже ж їм дуже цікаво, бо тут дуже дивна комбінація нот, і його можна розбити по нотах. Тут в нас є морські водорослі, ваніль, кава, а також карамель з сіллю і флоральні ноти. Але він звучить не якось так углувато, дивно. Він звучить дуже цікаво, не начебто це така якась абстрактно солоно-акватична гурманіка. І це, я думаю, аромат для тих, хто вже думає, що слухав усі варіанти акватичних парфумів. Тоді зверніть увагу на цей аромат, він дуже цікавий, справді, його важко зрозуміти, і в цьому його фішка, мені здається. А ви можете придбати Quinto Canto аромати з моєю знижкою з Seu Avantgarde. Тому, будь ласка, придивіться в описі до цього відео, будуть усі корисні посилання. А ось наступний парфум, я думаю, для поцінувачів вже більш класичних акватичних ароматів. Наприклад, якщо ви любите Acqua di Gio від Armani, і це 100% класика, з якою не можна сперечатися, я теж його обожнюю, кожного літа достаю, але, можливо, ви хочете більш нішову версію цього парфуму, то я можу порекомендувати вам Atlante від Sarah Baker. Це більш така мінеральна, акватична історія, не настільки маскулінна, тут є також морські водорослі і ірис з деревиною, з ароматом юзу. Він неймовірно холодний, прохолодний. Якщо у вас дуже повишена вологість, <laughs> де ви знаходитеся, або просто ви хочете аромат, щоб не злітав, коли спекотно на вулиці, освіжав, в нього такий приємний і довгий шлейф, дуже раджу, точно унісекс історія, але в прохолодному стилі. А в мене є ще аромат такий містичний під назвою Turquoise, який натхнений таким дорогоцінним камінням від бренду Olivier Durbano. Тут в нас багато цікавих нот, бальзами, потім гілки сосни, також міра з різними такими пряними нотами, ще вже ці водорослі, і тому він для мене звучить, так, знаєте, містично, трішки димно і навіть бруднувато. <laughs> Тому, якщо ви хочете брудну акватику, це аромат, який не для всіх, мені здається, але просто, щоб ви про нього знали. А ось аромат, який, я впевнена, усім сподобається. Прям, ну, я не можу уявити, що хтось не зацінив Vanilla Vibes від Juliette Has a Gun. Я кожного літа достаю цей парфум, бо він не дуже акватичний, знаєте, щоб прям сказати, вау, це прям суперморський аромат, я відчуваю елемент води. Ні. Тут більше фокус на сіль та ваніль, це така солена ваніль, але з присмаком відпустки. Тому якщо ви тільки занурюєтесь, тільки починаєте своє знайомство з акватичним парфумом. Мені здається, що це дуже небанальна, дуже класна літня ваніль. І я вам раджу цей парфум, бо він звучить дуже чуттєво через різні молекули, які досить, мені здається, типові для цього бренду. Ну, а ось парфум, який мене точно вразив. Я була шокована, коли затестила Salt Rose від 4160 Tuesdays. Це аромат про, знаєте, більш якусь атмосферу, пейзаж. Ось уявіть собі одну трояндочку, одну дику трояндочку, яка виросла на узбережжі моря, темного, можливо, навіть, знаєте, такого якогось десь в Англії, де не тепло, це не південь, це північ, вітер, і вона все одно росте, попри все, на ній вже такий наліт солі, можливо, вона десь переплетається вже в деревині, відчувається шершавість через пісок, але все одно ця троянда дика росте попри усі негаразди. Ось такий парфум, трішки ветиверний для мене, тому більш маскулінний, як на мене, взагалі унісекс, але не зовсім про троянду. Я маю для вас акватичну троянду, дочекайтеся, але спершу хочу розповісти про інший аромат цього бренду, який мені набагато більш подобається. Боже, це прям, от якби я б могла вам щось зараз напшикати, це був би Warm Sands and Blue Ocean, теплий пісок і голубий океан. Бо це неймовірно гарний, лактонний аромат відпустки, по-справжньому, бо тут є акорд цього молочка від сонця. Да? SPF не дуже тут прям відчувається, але є це відчуття літа, сонця на шкірі, і це кайф, мускус тут нереальний. Якщо ви знайомі з цим брендом, будь ласка, <laughs> напишіть, чи ви взагалі чули про ці бренди, бо я вам розповідаю про щось таке, ну, трішки ексклюзивне. В них був аромат What I Did on My Holidays. Там була гарна м'ята, тут її немає, але якщо ви шукаєте аромати ось з цим Suntan Lotion вайбом, то є такий парфум від Guerlain під назвою Coconut Fizz. Його, мені здається, набагато легше знайти в магазині, тому якщо хочете кокос, але, знаєте, такий акватичний кокос, навіть не акватичний, а просто водянистий, бо тут є гарний водяний акорд, літній, не дуже стійкий, але все одно можете затестити. А якщо шукаєте щось більш флоральне, може пудрове і не зовсім акватичне, але щоб нагадало літо та пляж, то це аромат Beach Walker, прогулянка на пляжі від Maison Margiela, він дуже гарний, також з кокосом. Але я б вам порекомендувала, і навіть якщо у вас немає можливості затестити, то придбайте всліпу, якщо є можливість, бо це секс, справді, Sex and the Sea, аромат від Francesca Bianchi. Тут в нас кокос дуже Спілий, насичений, трішки злипається з амбровими квітами, але він не орієнтальний. Парфум пудровий, парфум дуже смачний, прям як романс десь в літній відпустці. Його можна порекомендувати, якщо у вас ввечері побачення, можливо, навіть десь на пляжі. Це справді секс у флаконі. Але я маю ось таку парфумерну олійку для тіла з версією Неролі. Я люблю наносити її після душа на усе тіло, бо, по-перше, шкіра стає дуже гладкою. І, по-друге, цей аромат, він трішки з анімалістичним аспектом, але все одно такий солодкий і пудровий. Я обожнюю, прям обожнюю. Маю знижку Francesca Bianchi, це прям суперстійкість, суперпотужність і суперкомпліментарність, особливо по цьому аромату. Я впевнена, що прям ваше літо буде супер крутим, якщо ви будете носити цей аромат. Або вона нещодавно випустила новинку, яка для мене занадто маскулінна, бо тут є лаванда і мох, а це такі більш такі, ну, маскулінні ноти для мене, не знаю, як для вас, напишіть мені, дайте знати, але гарний ірис, дуже чистий, прозорий, свіжий Marine Rime називається цей парфум, і я маю для вас знижку на усю її колекцію, так що, можливо, якщо чули і зацікавлені, можете з нею їх придбати. Ну, а я вам розповім про, напевно, перший акватичний парфум моїй колекції ще в такому оригінальному флаконі від Галахера, як він виходив. Боже, Amongst Waves – це аромат, який просто буде стимулювати людей йти за вами, за цим неймовірним, вибуховим, літнім, фруктовим шлейфом, який нагадує спілу диню, таку смачну, знаєте, коли вона вже не зелена, а просто хочеться все більше і більше її їсти. Це в мене асоціація з літом більш ніж кавун навіть. І тут є водяні аспекти. І вони наче солені, але, знаєте, не такі морські, як ось ті аромати, в яких була, наприклад, нота морських водорослей. Тут також є пачулі, тому аромат непростий, деякі свіжі квіти там присутні, гарний аромат, дуже крутий. І якщо ми говоримо про Gallagher Fragrances, можна згадати їх сестрину компанію Pearlescent Parfums, і вони саме мають цю акватичну розу. Боже, троянда на узбережжі моря. І це вже алея троянд, дуже запашних, неймовірний парфум. Якщо ви хочете свіжу, акватичну, морську троянду, це вона. Неймовірний шлейф, правда, це, ну, потужний парфум, він непростий, він супер класний. Ця троянда, вона майже джемова, тому мені подобається цей аспект в ній. А нещодавно вони випустили новинку Skydive, яку одразу забрала моя мама, і я віддала залюбки їй цей аромат, бо він свіжий, а в неї в колекції все більш таке пудрове, вона не має свіжачків, і ви тут можете обрати для себе пейзаж або морський, або Гірський, бо він поєднує і ті солені ноти, і свіжі гірські елементи в одному флаконі, тому він мені цим нагадує Крим, наш Крим, боже, як я за ним сумую, в мене така ностальгія останніми роками, взагалі дуже хочеться у Крим, і сподіваюся, що скоро така можливість буде. Тут ще є спіле зелене яблуко і цікаві елементи, як ветивер, як тюльпан, як такий цукор підпалений, тому такий аромат своєрідний, можливо, не для всіх, але ось кажу, моїй мамі дуже сподобалось, вона прям одразу в мене його забрала. А ще один аромат, не такий абстрактний, а більш прямолінійний, відвертий, це турецька марка Regalien ма аромат Туркос. І от він звучить так само, як він виглядає. На початку мені подобається реалістичність солених нот, отак він морський, в ньому є і водорослі, в нього є трішки шафрану, тому він такий холодний. Але в базі, так, він сучасний через амбру, але настільки багато амброксану, що він мені не дуже подобається, занадто маскулінний. Ось зараз ми вже поговоримо про ще один такий більш чоловічий аромат, який я придбала колись давно, на початку свого каналу, в надії, що аромат Альбатрос від бренду House of Matriarch з Америки, в неї така концепція, просто зайдіть на веб-сайт, от якщо маєте час, і подивіться, як все там гарно. І дуже дорого, і це тоді було просто неймовірно, і я думала, ну це, напевно, буде щось таке круте. І це справді дуже особливий аромат, я вам зараз розповім, але він занадто чоловічий. Я його віддала своєму хлопцю, <laughs> він його не носить, бо він аж прямо, от знаєте, занадто темний. Це не начебто ви занурюєтеся у глибину океану темного. І це не просто, знаєте, штиль, ні, це шторм. І все штормить, ці такі альбатроси, так, ці птахи, вони літають, аромат трішки небезпеки, я б сказала, знаєте, небезпека стихії. Ось такий парфум. Ну, вирішила поділитися, бо маю, треба ж якусь користь від нього мати і розповісти вам, можливо, хтось таке шукає. Але я сподіваюся, що усе відео для вас було корисним. Воно для мене, ще раз повторюсь, особливо, бо я не фанат акватичних ароматів, я до них дуже прискіплива. І якщо я вам про щось розповідаю, то це справді прям, ну, найкраще, що я тестила. Але мені було би цікаво дізнатися про ваших улюбленців з цього парфумерного жанру. Мені здається, акватичні аромати дуже доречні на літо. Напишіть, як вам. І якщо у вас є якісь побажання по наступним добіркам, можливо, на літню тематику, можливо, огляди на якісь певні парфуми, я буду дуже рада отримати будь-який зворотній зв'язок від вас. Коментарі допомагають просувати відео, а я буду також вдячна за вподобайку, щоб алгоритм запропонував це відео іншим людям. І також, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, це для мене неймовірно важливо. І я вам дякую за перегляд. Будь ласка, насолоджуйтеся літом, незважаючи ні на що. Фільтруйте свій контент, який ви споживаєте. І, будь ласка, будьте обережні, гарного вам дня, донатьте на ЗСУ та слава Україні! Па-па!